Воно осіло, все, а там ґрунт, там мати такі во.
Ну, то, то, то треба звідти вибрати, нехай збираються, нехай вичистять, винесуть сюди води, ми звідси заберемо. Питань немає. Туди ще раз прочистимо, промиємо. То, то таке.
Будинок по вулиці Лермонтова, сімнадцять. Каналізація в складному стані. Сміття не виноситься. Все, так як на камері знято, все загаджено. Ніяких мір не приймається. Жителі не хочуть нічого робити. Е, неприємний запах стоїть вже місяць. Нікому нічого не потрібно. Засмічено дуже, ну, неприємно. Почали лазити щурі. Антисанітарія повна, центр міста, ніяких, ніяких цих. Нікому нічого не потрібно.
А всі мешканці знають, що тут така проблема?
Всі знають, але ніяких, ніяких мір не приймається. Звертався в ЖЕК, ЖЕК приїхав, машина приїхала, прочистила, але вони того не можуть забрати, бо там ну, страшна, страшна ситуація. Там шмати, там памперси кидають, там, ну, сміття не виноситься. Напевно, таке враження, що сміття викидають туди, в ту яму.